Цінність автостопу в людях.
Наберешь, скажешь, когда примерно, чтобы я понимал, где я буду и что я буду.
<laughs> Все, у мене вже пішла камера, що? Ні, я не курю. Нікого не бачу, що ти знімаєш.
Смотри, вот там я вижу сцену, туда можно как-то попасть, вопрос в том, что здесь перейти, а здесь переход.
Серйозно, тут нема переходу?
Ты видишь переход? Я нет.
А так нам можна так от, і так, отак.
Ну вот, аж вот так вот.
А.
А, там бревно, кажется, лежит, можно попробовать.
Ага. Ага, і втопитися. О, тут стань, отут стань. Подивись.
Ага, понял.
Так що, давай.
Уровень есть у тебя?
Давай. Все стоит.
Є!
Є.
А, це програти. Це програш? Це програш? Ні. Окей, ми почнемо із слів. 3-4. Не питай.
Ранок на Гайдафесті вже з'їхалось трохи людей. Можна побачити вже палатки, бо вчора взагалі нікого не було. Моя палатка була першою. Так, тут нам привезли туалети навіть. Вже привезли десь воду. Так що все працює. Ой, але тут неможливо зачинятись, походу. Сумно.
Почалося з того, що я відвідав фестиваль «Шипіт» на Закарпатті, і моя подруга, яка вчилася на філософа, сказала: автостоп – це дуже круто, вільні мандри, я хіппі, все чудово, треба їхати. І все закінчилось тим, що ми ночували без грошей на трасі, і я після цього цю справу закинув, тому що зрозумів, що це не моє. Цінність автостопу в людях. Коли ти зустрічаєш багато людей і їхні історії, ти отримуєш стільки досвіду, ти отримуєш їхню допомогу і потім хочеш іншим допомагати. І це просто робить світ краще. Автостоп робить світ щасливішим і кращим. Тому ідіть геть з дому і мандруйте.
Отаке буває в Черкасах. Хатинка пішла просто під землю, її затягує земля.
Мені дуже вставляють оці старі будиночки з вікнами, що зачиняються ззовні. Це дуже круто. Але їх викидають і ставлять пластикові.
Стал бояться высоты, только тогда. Вот этого боялся. Что такое качается, да? Нет, не качается. Шо?
Класна штука, що тут всі залишають ці замки, та. В Києві ж теж залишають на цьому такому маленькому мості і їх обрізають спеціально, тому що вага мосту не витримає. Це блін.
Тут був весь, він повністю був завішаний цими, і міст вже став колотатись від цього, тому зробили, зараз побачите, яку річ.
Та.
Нормальный мост. Все мы ребята прыгают, ну типа с веревкой.
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, давайте руками вверх, эй! Руки вверх! Гайда!